Розділ другий. Спокуса була величезна. Місіс Велдон поцікавилася, чи не занадто ризиковане таке полювання. Цілком безпечне, заспокоїв її Гал. Нам часто випадало полювати на китів з одним вельботом, хоч зазвичай користуються двома і навіть трьома, але жодного разу ми не опинялися у критичній ситуації. Та й зараз, запевняю, серйозна небезпека нам не загрожує. Ані китобоям, ані шхуні. Тим часом підготовка до полювання завершувалася. На Пілігримові було ще три вельботи і шлюпка, які зазвичай усі спускалися на воду під час полювання на кита. Але нині капітан мав у своєму розпорядженні всього п'ять матросів, один китобійний екіпаж. Гал з досвіду знав, що полювання буде нелегким, тому вжив усіх застережних заходів. Не могло бути й мови про те, щоб скористатися допомогою Тома та його товаришів, адже керування шлюпкою під час полювання на кита до снаги тільки досвідченим китобоям. Один хибний поворот стерна чи недоладний змах весла у момент нападу на тварину можуть стати фатальними. Замість себе на шхуні капітан Гал залишив Діка Сенда, сподіваючись, що полювання не забере багато часу. «Слухаюсь, капітане!» – виструнчився Дік. «Я виправдаю вашу довіру». І хоча йому страшенно кортіло й собі взяти участь у цьому полюванні, але юнак розумів. Краще буде, якщо місце в шлюпці займе досвідченіший китобій. Четверо матросів сядуть на весла, боцман Говік стане за кормове весло, що править за стерно, а капітан Гал займе місце гарпунера. Його завдання – поранити кита і пильно стежити за міцною і тонкою линвою з поплавцем, закріпленим на держаку гарпуна, а потім, коли кит знову підніметься на поверхню, добити його важким списом. Відтак, здобич потрібно буде прибуксирувати і пришвартувати до борту судна і обробити, позрізавши з неї жир. Слід сказати, що це складна і важка робота для всієї команди, але зрештою ніщо не віщувало біди, і тихе море мало посприяти китобоям у полюванні. Китобійний вельбот спустили на воду з лівого борту, і четверо матросів одразу ж посідали в нього. Боцман скинув їм два гарпуни і пару довгих важких списів з гострими наконечниками. До цього він додав п'ять бухт міцної і тонкої линви, по шістсот футів у кожній. Коли одна бухта розмотується, матроси швидко сточують її з кінцем іншої, хоча іноді й пів милі линви буває замало. Так глибоко здатний пірнути кит. Нарешті все китобійне знаряддя було складене на носі вельбота.
Зайнявши свої місця, команда чекала наказу віддавати швартови. Останнім у вельбот мав спуститися капітан Гал. Перш ніж відчалити, капітан ще раз окинув поглядом пілігрим, що лежав у дрейфі. Вітрила були поставлені як слід, снасті гарно натягнені. Дікові Сенду, можливо, лише кілька годин доведеться самому командувати судном. Та Гал іще раз покликав до себе юнака і дав йому останні настанови. «Пильнуй», – сказав він. «Може статися, що пілігримові доведеться піти за нами. Тоді Том та його друзі допоможуть тобі впоратися з вітрилами, якщо ти їм усе гарненько розтлумачиш. Добре, якщо вітер трохи посвіжішає. Але хай що там станеться, Діку, не покидай судно». «Слухаюсь, капітане. Якщо в гонитві за китом ми запливемо занадто далеко, я дам тобі сигнал. Підніму вимпел на кінці багра. Не хвилюйтесь, сер, я не спускатиму з вельбота очей. Чудово, Діку. І більше витримки. Пам'ятай, що тепер ти помічник капітана. Будь гідний цього звання. Юнак промовчав, лише щоки його вкрив легкий рум'янець. Містер Гал ступив крок до мотузяного трапа, щоб спуститися в шлюпку, і подумав, який славний цей хлопчина, скромний і рішучий. Поки вельбот віддалявся, пасажири піднялися на надбудову в носовій частині пілігрима, щоб не пропустити жодної подробиці цього небезпечного і через те ще більш захопливого полювання. Розмірені змахи двох пар весел швидко наближали до мети маленьке суденце з китобійною командою на борту. А кит-смугач спокійнісінько трапезував за три милі від шхуни. Вже за півгодини китобої змогли гарненько роздивитися майбутню здобич. Здавалося, що величезний кит поринув у сон. Очевидно, він наситився і тепер дрімав. Завдовжки могутній ссавець сягав не менше від сімдесяти футів. Капітан Гал, проте, покладався не на щастя, а на досвід і майстерність своєї команди. Передусім він наказав стерничому нечутно підкрастися до сплячого кита проти вітру. Боцман незворушно повів шлюпку по краю червонястого поля на воді, в центрі якого плавав кит, обходячи його і вибираючи зручне місце для атаки. «Увага, Говіку!» – сказав капітан. «Тепер починайте по спіралі наближатися на потрібну відстань, а я наготую гарпун. Спробуємо захопити цього сонька зненацька». «Слухаю, сер! Вітер увесь час дме в наш бік». «Чудово», – озвався Гал до матросів. «Веслуйте тихенько, хлопці». Весла, заздалегідь обмотані смужками шкіри, не рипіли в кочетах і тихо занурювались у воду. Вельбот ковзав по воді, як по маслу, цілком нечутно. Смугач не ворушився, а вельбот, обходячи його по колу, потроху віддалявся від пілігрима. «Повільніше», Стиха скомандував веслярам Гал. Схоже, наша рибка щось почула, пробурмотів Говік. Вона тепер сопе не так гучно, як досі. За п'ять хвилин мисливці наблизилися до кита на відстань кабельтова. Боцман випростався на повний зріст і скерував шлюпку до лівого боку смугача, намагаючись проте триматися на безпечній відстані. Капітан стояв на носі човна, широко розставивши ноги і стискаючи в руці гарпун, націлений у товстелезну китову спину, що горбом випиналася над водою. «Приготуватися», – пошепки наказав Гал. «Слухаюсь», – відповів боцман, міцніше стискаючи стерно. «Підходь». Вельбот порівнявся з китом. Зараз мисливців і здобич розділяло менше десяти футів. Смугач, як і раніше, погойдувався на хвилях. Кит, якого захопили під час сну, легко стає здобиччю китобоїв. Проте капітан зволікав. Щось його зупиняло. Якась дивна застиглість, подумав Гал. Не схоже, що цей вайло просто заснув. Щось із ним не те. Те саме спало на думку і боцману, який витягував шию, намагаючись роздивитися, що відбувається праворуч від кита. Але час було діяти. Схопивши гарпун точно посередині ратища, капітан Гал прицілився, а потім щосили метнув його у бік смугача. «Задній хід!» – одразу скомандував він. Матроси щосили налягли на весла, і вельбот рвонув назад, намагаючись уникнути смертоносного удару хвоста пораненого гіганта. І в ту ж мить почувся вигук боцмана, що нарешті збагнув причину загадкової непорушності тварини. «Маля! Ми застали її за годуванням китеняти!» Поранена гарпуном самиця саме перекинулася на бік, і тепер усі китобої побачили його. Гал знав, якщо поряд китеня, полювання стає удвічі небезпечнішим. Проте, усупереч його очікуванням, самка смугача не напала на вельбот одразу. Вона стрімко розвернулася, вихопившись із води усім своїм могутнім тілом, відтак напрочуд швидко рушила вперед, а потім пірнула. Китеня не відставало від матері. На вельботі встигли як слід роздивитися смугачиху і оцінити належним чином. Ця молода самиця була надзвичайно велика, і було б справді шкода після вдалого початку полювання відмовитися від такої багатої здобичі. Почалася відчайдушна гонитва. Вельбот мчав по хвилях стрілою, поступово віддаляючись від пілігрима. Та все ж веслярі не змогли змагатися з морським велетнем. А линва, закріплена на гарпуні, розмотувалася з такою швидкістю, що від тертя об борт човна ось-ось могла спалахнути. Та кит і не думав зупинятися, навпаки, він усе глибше пірнав під воду. Капітан Гал приточив другу бухту, потім третю, але і її вистачило ненадовго. Очевидно, гарпун не зачепив жодного важливого органу смугачихи.
а це вже було поганим знаком. Крім того, здавалося, що тварина зовсім не має наміру підніматися на поверхню, щоб поповнити запас повітря. «Хай йому грець!» – спересердя вигукнув капітан. «Здається, ця шалена матуся готова розмотати усі наші п'ять бухт. Ніколи такого не бачив. Схоже, вона задумала відтягти нас якнайдалі від Пілігрима», – похмуро додав боцман. Матроси занепокоїлися, шанси вполювати здобич ставали примарними. Аж ось і п'ята бухта розмоталася майже наполовину, і раптом туго напнута линва ніби ослабла. «Ура!» – вигукнув боцман. «Здається, втомилася!» Капітан Гал, піднявши вимпел на вістрі багра, подав шхуні сигнал підійти ближче. Дік Сенд з допомогою Тома і його друзів негайно підняв вітрила, проте вітер був слабким, і Пілігримові ніяк не вдавалося підійти до вельбота. Тим часом, як і передбачали китобої, поранена смугачиха піднялася на поверхню океану, щоб подихати. Гарпун усе ще стирчав в її боці, і тепер вона, здавалося, чекає, коли з'явиться з глибини китеня. Гал наказав веслярам налягти на весла, і незабаром вельбот знову підплив до смугачихи. Двоє матросів-веслярів склали свої весла і озброїлися довгими списами. «Увага! Цільтеся гарненько, хлопці, не схибте! Ти готовий, Говіку?» «А вже ж, капітане», – насупився боцман. «Але мені не подобається, що після такої скаженої гонитви наша матуся раптом затихла, немов зачаїлася. Мені це теж здається дивним. Треба бути пильними. Твоя правда, але ж не кидати почати. Вперед!» – азартно скомандував Гал. Несподівано самиця смугача стрепенулася, змахнула хвостом і зараз долала добрих півсотні футів. «Стережися!» – закричав Гал. «Зараз вона візьме розгін і шугне на нас! Назад, боцмане, швидше!» Боцман вчасно відвернув вельбот убік, і смугачиха за інерцією проскочила повз нього. Матроси одночасно метнули списи, а величезна тварина знову рвонула до шлюпки, ледь не вистрибуючи з води і викидаючи два фонтани води й пари, забарвлені кров'ю. Ця спроба обійшлася самиці дорого, вона отримала ще кілька глибоких ран. Шаленіючи від болі й люті, вона знову і знову намагалася напасти на людей, причину свого болю. Третя атака виявилася вдалою. Боцман упав на дно шлюпки, зламавши під час падіння своє стернове весло. Капітан Гал кинув відчайдушний погляд у бік Пілігрима. Але що міг удіяти Дік Сенд, коли йшлося про майже цілковитий штиль і застиглу шхуну? Він міг би узяти з собою двох-трьох найміцніших негрів і дістатися до вельбота на шлюпці.
Але й це було неможливо, адже капітан суворо наказав йому в жодному разі не покидати корабля. Тим часом самиця смугача, прикриваючи своїм тілом китеня, знову атакувала вельбот китобоїв. Боцман Говік більше не мав чим змінити курс вельбота, і капітан Гал зрозумів, що відтепер усі вони приречені. Матроси нажахано схопилися на ноги, а наступної миті нищівний удар хвостового плавця смугачихи підкинув вельбот високо в повітря, розламавши його на три частини. Кілька хвилин на цьому місці вирував водяний смерч із бризок і рожевої від крові піни. Коли за чверть години Пілігрим дістався до місця жахливої трагедії, там не було вже жодних слідів китобоїв. Тільки на поверхні води, що побуріла від крові, плавали дрібні уламки вельбота. Океан поглинув капітана Гала разом з його вірними матросами.